Працюємо згідно інструкції. Погрузка у нас в ранок. Так, 20 лютого 2016 року особовим складом групи піротехнічних робіт було знешкоджено 33 одиниці пострілу гранатометних ВОС-17, що було виявлено в місті Івано-Франківськ по вулиці Січинського. Значить, дані боєприпаси були транспортовані на військовий полігон села Старий Лисець і знищені шляхом контрольованого підриву. Начальник групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення, майор служби цивільного захисту Куштапін Олександр.
Може.